Вітаю всіх! Швиденько відзнімаю відео. Було питання про мобілізацію жінок. На розмінування прилучати таке. Давайте так. До кінця 2024 року буде активна масова мобілізація жінок. Можливо, буде. Карти кажуть так. Карти кажуть так про мобілізацію жінок до кінця 2024 року. Тепер хочу подивитись детальніше. Ну, для чогось так. Вони для чогось хочуть, але це дуже важке питання. Відразу кажу, дивіться. Мобілізація жінок буде не в те, що відразу прям кидати кудись їх, а для чогось. Можливо, ви знаєте, навіть для таких цілей, як десь замінити чоловіків в таких тилових місцях. Я не бачу прям серйозного в цьому. Добре. Давайте так, жінок будуть залучати до розмінування, як мені й писали. Жінок будуть долучати до розмінування територій. А тут 50 на 50, хочу, щоб ви розуміли, це не дуже логічно це робити. Це більше бла-бла-бла, скажу чесно. Це більше розмови, тому що це не дуже зручно, щоб там були жінки. Території багато розміновувати. І відразу скажу, багато вкидів інформаційних на цю тему. Вкидів просто нереально багато, куди і кого залучати. На розмінування, я вам скажу, це більше розмови. Реально більше розмови. Так, беру другу колоду. Я поки ще з нею працюю, тільки її вожу. Буде масова мобілізація жінок до кінця 2024 року. Буде масова мобілізація жінок до кінця 2024 року на війну. Якраз. Що тут мені скажуть? Ви знаєте, це також закохані 50 на 50. Це колода воїнів. Я її спеціально взяла для більш військової тематики. Тут вони кажуть, також двійка мечів, також не вирішено до кінця. Відразу скажу. Тут ця колода каже, до кінця ще не вирішено. Давайте докладу три карти. Ось, на війну. Що тут? Дев'ятка кубків. І не бачу, хто це світ? Сила. Світ. Ну, ви знаєте, це як досвід Ізраїлю. Я б сказала, це як досвід світу, світовий досвід, досвід Ізраїлю. Можливо, але його ж треба застосувати на практиці, тому це не вирішене питання, не хвилюйтесь. Ця колода мені більше подобається в питаннях війни. Це я для вас зробила спеціально.